Вітаю всіх добрих, порядочних людей, особливо моїх підписників. Ось таку картоплесажалочку я колись зробив років п'ятнадцять, а може й більше. Ось така причіпна, типу під коника садити на два плужка. Тут такі колеса з ґрунтозацепами, цеп з лунками на картоплю. Тут попадала картопля, досочку таку приробив і стало файно. Ручка для транспортного положення і робочого. Підіймається, опускається. Такий плужок. Тут регулюється глибина і ширина міжраддя тридцять сантиметрів у мене, так як багато поля в мене немає. І останній плужок, другий, стоїть диск такий на підшипниках. І він ріже і файно присипає, бо перший робить лунку, там не сильно важливо. І от така картоплесажалочка власного виробу. Сам придумав і сам зробив. Ще колеса тут на втулках є, вже виточені на підшипники, водисто на підшипниках. Тут засипається мішок картоплі і один радочок садиться. Ось зараз я взяв переробом леміші, полиці, полоски позмазував, щоб зберігалося. І стоїть, чекає свого часу. Раніше садив, а зараз сажу другим способом, вже більш технічним. Але, можливо, колись вона ще стане в пригоді. Ламатися тут нема що. І от така для господарства річ. Всім дякую, бажаю всім успіху, добра, здоров'я, слава Богу.